Не розумію іноземну і маю на це право. А от державна мова апріорі в законі. Святослав Літинський, хоч і програміст, але в юридичній справі як риба у воді.
Я вам покажу свій табель. Е, Держава мене навчила певних предметів. Серед тих предметів немає е, російської мови. Відповідно, в мене якогось обов'язку знати е, російську мову не виникає.
Що не скажеш про вищий ешелон поліції? Російська мова для Хатії Деканоїдзе, хоч і не рідна, але саме нею голова поліції оперує як кухар з картоплею.
Я не позволю разговаривать про мою национальность. Да, я родилась в Грузии, я горжусь.
А от українська для Хатії на кшталт інопланетної. Як таке може бути після трьох років життя серед українців у програміста Святослава в голові не вкладається.
Студенти, які з Африки приїжджають в Україну вчитися, вони протягом шести місяців легко опановують мову. Теж взяти, наприклад, послів Америки. Посли Америки починають за місяць, за два перебування тут говорити українською мовою. Я впевнений, що вони мають суттєво більше справ, ніж вона.
Три засідання суда і жодного візиту Хатії.
В судове засідання не з'явились представники Міністерства внутрішніх справ і третя особа – представник Національної поліції. Суд належним чином повідомив зазначених осіб про час та місце розгляду справи. Вони не скористалися своїм правом прибути в судове засідання, а тому колеги вирішили розглядати без їх участі.
Позивач впевнений, відповідач боїться.
Я думаю, що це така поведінка є дитяча, як ти щось зробив погане і потім просто не приходиш, думаєш, що воно якось минеться. Воно не минеться.
Про рішення Феміди відповідач мовчить, проте життєве кредо має залізне.
Боже упаси, если мы будем оправдаться перед украинским народом. Ни в коем случае, мы полиция.
Рішення суд прийняв без прогульниці Деканоїдзе, а Літинський знову переможець.
Адміністративний позов задовольнити повністю. Визнати протиправним дії Міністерства внутрішніх справ України щодо неналежного розгляду клопотання Літинського Святослава Володимировича про порушення його конституційних прав та притягнення до дисциплінарної відповідальності від 7.3.2016 року.
Чи перепрограмується Хатія після такого рішення з російської версії на українську, львів'янин сумнівається, бо має гіркий досвід із Арсеном Аваковим. Свій минулорічний програш програмісту міністр прокоментував, не підбираючи вислови.
Львів'яни бувають теж дурні, вибачте, як і дурні харків'яни, і е, взагалі бувають люди різні. Да? Але, слухайте мене, але якщо ви мене розумієте українською мовою, чи я говорю російською мовою, це, е, це головне, що ви мене розумієте. А якщо хтось хоче випендритися, вибачте,
У чому впевнений львів'янин на 100%, так це у тому, що поліція пройде усі круги Феміди, аби оскаржити рішення Галицького суду.